УПА – Українська повстанська армія – це військова організація найсильнішого українського політичного руху, що називається ОУН – Організація українських націоналістів, яка хотіла створити українську незалежну державу в боротьбі проти окупантів на українській національній території. тисяча дев'ятсот сорок першого року січовики з Тарасом Бульбою-Боровцем перейшли у підпілля й почали називатися Українською повстанською армією УПА. тисяча дев'ятсот сорок третього року Тарас Бульба через ідеологічні розходження зі Степаном Бандерою перейменував свою армію на У Ен Ер А – Українську народну революційну армію. Зважаючи на популярність військових підрозділів УПА, бандерівці у тисяча дев'ятсот сорок другому році свої збройні формування назвали також Українською повстанською армією. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році її очолив Роман Шухевич, псевдо Тарас Чупринка. УПА боролася проти комуністів, нацистів, поляків. Боротьба велася переважно у формі обмеженої війни або партизанської війни, напади, саботаж, агітація, знищення радянських службовців, пропаганда та інше. Цікаво, що в ОУН та УПА, як відносно самостійна структура, існувала жіноча мережа. Вона об'єднувала жінок, які виконували інформаційно-розвідувальні, просвітницько-пропагандистські, санітарно-медичні та постачально-побутові функції. Дівчата, які долучалися до діяльності УПА, проходили освітньо-ідеологічний вишкіл під керівництвом своєї провідниці, вивчали історію України, знайомились з ідеологією та програмою ОУН. Жінки у складі УПА працювали лікарями, медсестрами, санітарками, друкарками, зв'язковими, розвідницями, командували ротами тощо. УПА на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року поширилася на територію Галичини у формі У Ен Ес – Українська національна самооборона. УПА прийняла основний політичний напрямок дії від ОУН Бандери, яка за авторитетом досягла визнання в українському політичному житті, який полягав у тому, щоб вести безкомпромісну боротьбу проти Радянського Союзу і зберегти національну субстанцію українського народу. Поділ УПА на групи «Захід», «Північ» і «Схід» проведений тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. УПА була підпорядкована політичній лінії ОУН.
Діяльність ОУН становила серйозну проблему для радянського керівництва, що застосовувало проти неї немалі сили – війська ен ка ве де і військові одиниці аж до дивізії. Паралельно були способи політичними поступками скерувати український націоналізм на рейки радянської політики. Приклади боїв УПА проти німців. Біля села Городець тисяча дев'ятсот сорок третього року відбувся бій УПА загону Коробки Довбенка з німецьким військовим загоном, до складу якого, окрім німців, входили власовці. Власовці – це антирадянська російська визвольна армія, яка воювала на боці Німеччини. У результаті бою німецький загін знищено, а біля тридцяти власовців втекли. Воїни УПА, що дислокувалися на хуторі Кобилище, нині село Оржів Рівненського району, тричі здійснили підрив телефонного кабеля, що зв'язував ставку Гітлера у Вінниці з Берліном. тисяча дев'ятсот сорок третього року загон Коробки УПА «Північ» здійснив успішний напад на німецький гарнізон містечка Володимирець Рівненської області. Причиною нападу на селище було поранення і арешт німцями члена ОУН-Б Діброви, якого утримували у Володимирці. Коли дані про це потрапили до місцевого керівництва ОУН, то на нараді під керівництвом Дубового Івана Литвинчука було ухвалено рішення напасти на відділення шуцполіції і звільнити заарештованого. Бій завершився розгромом німецького гарнізону. Було розбито станицю німецької жандармерії й здобуто значну кількість зброї та амуніції. тисяча дев'ятсот сорок третього року неподалік від села Висоцьк Дубровицького району Рівненської області загін УПА під проводом Коробки здійснив напад на німецький гарнізон. Відділ УПА змушений був відступити у ліс, завдаючи значних втрат німецьким підрозділам. Звільнення в'язнів з німецької тюрми у місті Дубно тисяча дев'ятсот сорок третього року було здійснено боївкою УПА під проводом Орлика Цивак Олексій Прокопович.
Боївка Орлика, що входила до відділу УПА Білого, командир відділу походив з Київщини, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році вчинила напад на німецьку тюрму в місті Дубно. В результаті було звільнено від німецького полону близько двохсот в'язнів, і двох німецьких вояків було убито. тисяча дев'ятсот сорок третього року українські повстанці під проводом Івана Климишина напали на тюрму у місті Кременець. Вони звільнили усіх в'язнів і без втрат залишили місто. Відомо, що тисяча дев'ятсот сорок третього року у камерах цієї в'язниці утримувалося чимало членів ОУН-Б та ОУН-М, місцевих селян, що не здали німецькі продовольчі податки, комуністів, втікачів від вивозу на примусові роботи від Німеччини. тисяча дев'ятсот сорок третього року підрозділи УПА у складі сотні Лиса, сотенний Юрченко Григорій Васильович та сотні Вихора, сотенний Керентопф Роман Кирилович поблизу села Каменуха підірвали німецький потяг, що саме перевозив зброю. Бій УПА проти німецької армії під Людвиполем тисяча дев'ятсот сорок третього року закінчився перемогою УПА. З німецького боку в бою брали участь близько тисяча п'ятсот солдат та офіцерів, включаючи піхоту, батарею гармат та батарею мінометів. В той час, як з боку УПА був відділ Шавули Рудик Адам Микитович та сотня Скирди Довгалець Андрій Маркович. Німці зробили спробу відбити Людвиполь. Каральні загони, озброєні артилерією і мінометами, були стягнуті сюди з Рівного, Костополя і Березного. Перед містечком загін УПА, який був там розквартирований, спробував зупинити нацистів. Справа дійшла до важких боїв із застосуванням мінометів і гранатометів. Бій тривав більше трьох годин. Врешті-решт українці відступили. Німці спалили Людвипіль і сусіднє село Губків. За даними УПА, нацисти втратили п'ятдесят вісім осіб. По втратах повстанців даних немає. тисяча дев'ятсот сорок третього року був бій між сотнею УПА «Чайки» Войцешко Дмитро Олексійович та загоном німців і поляків, що пограбували та спалили цей населений пункт. Загін з трьохсот добре озброєних німців та поляків увірвався тисяча дев'ятсот сорок третього року на територію села Постійне Костопільського району з метою пограбувати місцеве населення. В результаті господарства села були пограбовані й багато хат було спалено.
В цьому районі діяв невеликий відділ УПА під командуванням Чайки Войцешко Дмитро Олексійович, який, довідавшись про звірства німців, перестрів команду грабіжників в урочищі Пожарки й дав їм там бій. В результаті бою німецький загін втратив близько тридцять бійців загиблими і багато пораненими, що попали в полон до УПА. Решта німецьких вояків відступило, залишаючи поранених та вбитих разом зі зброєю та награбованим майном. З боку упівців троє бійців отримали поранення, серед яких сотенний Чайка та Ващук Антон Олександрович. У результаті цього бою загін УПА здобув два важкі кулемети та іншу зброю, радіостанцію, два вози амуніції та польову аптеку. Цей бій показує, що захистом мирного українського населення від німецького та польського свавілля в роки німецької окупації були загони УПА. тисяча дев'ятсот сорок третього року загін УПА Яреми Нікон Семенюк поблизу села Клесів, Сарненський район, організував засідку, в яку потрапив невеликий загін німецьких поліцейських. В ході зіткнення було вбито двадцять шість німців. Партизани захопили два кулемета, шість автоматів і вісімнадцять карабінів. Значення повстанського руху важко переоцінити. У будь-якій тоталітарній державі завжди знаходиться жменька сміливих і жертовних людей, які готові перемогти страх і чинити опір насильству ради захисту дорогих їм ідеалів та людської гідності. Коли ж, як у випадку з УПА, кількість таких людей вимірювалася десятками тисяч, їхній спротив мав далекосяжні політичні наслідки. Зі збройної боротьби народжувався громадянин, який, на відміну від пересічного жителя Радянського Союзу, був свідомий своїх людських прав і, що найважливіше, був готовим ці права відстоювати і захищати. Ярослав Грицак. Нариси з історії України. Формування української модерної нації.